Маленькі, всім привіт! Як ви бачите, я їду без рукавиць. Це перший раз, коли я їду по дорозі без рукавиць. Я їду дуже обережно, тому що мені некомфортно. По-перше, тому що я себе відчуваю якимось, ну, якось пальчики не так себе відчувають. По-друге, холодно. Слухайте, у нас сьогодні відкриття сезону. Має бути гарна погода, <laughs> мала бути, але вночі був дощик. Добре, що зараз трошечки пригріває сонечко, і воно якось це, я сподіваюся, прогріє. Так от, а я без рукавиць чому їду? Тому що нарешті приїхали мої нові рукавички в магазин. Як ви пам'ятаєте, в минулому чи в позаминулому випуску я їздив, замовляв їх, я хотів зразу купити, їх не було в наявності, довелось замовляти. І зараз вони вже приїхали, і я ще взяв свої старі рукавиці, думаю, я поїду в них і потім переодягну, а старі просто покладу кудись. А потім думаю, а я ж не буду нічого брати з собою. Ні рюкзак, ні сумку таку, щоб куди вони залізли, тому що сумка маленька і так забита. А по факту зараз їду, думаю, чувак, у тебе лежить шолом в портфелі, і в портфелі ще куча місця, купа місця для того, щоб ти взяв і поклав туди старі рукавички. А зараз їду, мерзну, у мене вже все, фаланги замерзли. Я не знаю, як люди без рукавиць їздять. Це максимально дивно, некомфортно, я не знаю. Ще в мене тулуб замерз так само, це просто жесть. Треба було ще термуху одягати, чи кофту взяти, чи куртку зверху, я не знаю. Чи може я просто спітнів, поки вдома одягався і зараз їду, мене продуває, я потім <clears throat> захворію. Я не знаю, чесне слово, але відчуття максимально якісь дивні. Я сподівався, що буде тепліше, але мені реально зараз вітер дує, мені холодно. Я навіть їду не швидко. Що ж я забуваю поворотники включати сьогодні? Їду не швидко, але воно все одно так груди продуває. Зараз би зайти в магазин за перчатками і термушечку взяти, але ні, блін. Чувак, треба було, дякую, що не побачив. Треба було вдома одягати, в тебе є, Кирюха, термушечка гарна, в якій ти постійно катаєшся. А я просто сподівався на гарну погоду. Та й таке, ну зараз зустрінемось з другом, поїдемо на відкриття, пройдемось колоною, потім зайдемо на локацію, я вам це познімаю. Чесно, відверто скажу, я не дуже люблю ці всі колони. Це ти коли їдеш 20 км за годину, один за одним, ще хтось щось обганяє когось десь. Десь переганяє, ти наче спеціально на цьому тролейбусі в мою сторону поїхав. Я вже думав потім заїхати на локацію і вже там на локації подивитися, що і як. То може якогось хот-дога з'їсти, знаєте, кастомного. Ой, сюди теж задуває. Та ні, ну щось сьогодні, блін, якась погода така подстава. Тому Заради вас, ми, любі підписники, я їду знімати мотоколону, мотопробіг, розповідати вам щось і показувати гарний контент. Давайте зустрінемось вже там, на локації. Ну що, як ви бачите, я вже в нових рукавичках. Все класно, все супер, але дуже незвично, тому що я так розносив за 3 роки, або за 2,5, коротше, за 3 роки розносив свої рукавиці старі, і вони вже одягались так, типу, як варежка, я одягнувся. Оці такі плотненькі прям. Але дивіться, вони відрізняються від тих. Вони відрізняються, а може і ні. Треба буде приїхати додому, подивитись, тому що мені здається, що ті, вони такої самої моделі, все таке саме, просто рік випуску інший. І мені здається, що ця от тканина між пальцями, ось ця от, там вона шкіряна, а тут вона якась не шкіряна. І там вона такі прям кожа, шкіра, вона трошечки плотніша. О, тридцяточка яка. Сюди! Диски зато класні. Що я казав? А, <laughs> рукавиці, да. І шкіра трошечки там, мені здається, плотна. Не знаю, я прийду додому, гляну, подивлюсь, але в цілому я задоволений, що я взяв саме такі рукавички, як в мене були. Вони зручні, вони вже перевірені часом. Тому буду їздити в них. Вони свої гроші коштують і реально класно справляються зі своєю задачею. Фух, тепер хоч можна їхати, але все одно трошки незвично, я собі постав... Так, мужичок, будь ласка, ти так їхав, навіть не дивився. Я собі поставив навіть цей курок перемикання. Чи машинку гальмівну. Ну, коротше, ви зрозуміли, ручку на гальмах на пару позицій назад, тому що тут вони не такі розношені і в мене пальці не так достають. А на тих трошечки треба було далі відсувати. Не знаю, як це працює, мені так зараз комфортно. Все, я знову себе відчуваю нормальним райдером на мотоциклі, котрий їздить в рукавицях і котрому не холодно в руки. А не холодно в руки мені зразу потеплішало сюди. Може, воно якось через це задувалося, я не знаю. Але факт в тому, що зараз мені класно. Можете мене привітати в коментарях, написати «Молодець, ми тебе вітаємо! Уі!» Все, включимось вже в колоні. Або десь на сходки. А знаєте що, я забув взяти мікрофон, щоб познімати отак, таким кадром, типу, з телефона. Ну, нічого страшного, познімаю з GoPro. Але цей випуск, здається, буде досить таки довгим. Все, всіх обняв. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки людей! Скільки мотоциклів сьогодні тут! Гень-гень. Так, треба шукати десь хтось зі знайомих. Ого!
Доброго дня! Доброго здоров'я! Привіт!
Подписчики, привет!
Привіт! Привіт!
Недавно на
Я тебе не узнал.
Отойди, мальчик.
Я тебе не узнал, привіт. Ой, сорі. Не-не, я не на BMW. МТшки, багато МТшек. Треба вже якісь організовувати МТ Club, МТ-07 Club Київ. Опа, такі теж знаємо кадрів. Бачили. Ледь не забув. У мене ж тут, дивіться, у мене ж тут купа камер. Ой, газують уже всі, колона потрошки збирається. Зараз же будемо вирушати в такій колоні, мотопробіг зараз у нас буде. Мене зараз YouTube заблочить, а може і ні. А я сьогодні з двойкою. Ха-ха-ха. А я не один сьогодні їду. Опа. Блядь. Прикиньте, от зараз би moto_myshka десь когось би підрізав би, не дай Бог, або впав. А так, коли ти їдеш з усіма разом, то в принципі нормас. Ну що, народ, це відкриття сезону 2025. Мотосезону 2025. Все. Я ж люблю їхати, ну, трошечки швидше. Але, в принципі, слухайте, прикольно, прикольно, все одно. Це вся двіжуха, це мотоциклісти в місті Києві. Ми всі катаємось. Да, ми не знаємо один одного багатьох, але ми їдемо по цим дорогам. І чому б нам не зробити якийсь там, знаєте, такий от мотопробіг, да, якесь відкриття таке. Тут має бути така вставка A few moments later. Пройшло десь, я не знаю, дня 3 ми проїхали пару кілометрів. Ні, ну це сарказм. <laughs> Насправді це сарказм. Все, я вам хочу сказати, дуже класно, чітко організовано. Ой, лодку повезли. Скільки ми от їдемо, тут, бачите, є маршали, які перекривають дорогу. Все класно, люди організували, що ніхто нам не заважає. Всі машини їдуть і все.
І всі, ну, на відео треба було зробити. І всі так їдуть собі обережно, машинки нам не заважають, тут все перекрито. Вони кожен виїзд, заїзд, світофор їдуть поперед нас і перекривають. Все класно, супер. З точки зору організації колони, все прям на найвищому рівні зараз. Ну і ми їдемо 60, 50, ось так, ось в деяких моментах 70, але взагалом, ну, середня швидкість десь 50 км за годину. І температура за бортом 15 градусів, погода гарна, сонячна. Так от, що я вам казав? Да, ми зараз пройдемось довго, можливо, неприємно, але прикольно. Слухайте, і реакція автомобілів, я не знаю, яка на нас. Ми їм перекриваємо там в деяких місцях дорогу, але я думаю, що вони нас зрозуміють. Раз на рік можна і почекати в заторі. Щось розігнались маленькі. А ми удвох, я торможу, а МТшка щось така, типу, ні, ні, не буду гальмувати. Довелося заднім тормозом трошечки підгальмовувати. Так, я спробую зараз знайти наушники, тому що мене ж дуже сильно хтось хоче ж до мене дозвонитись. Так, зараз ми обережненько тут якось обстановочку зробимо, запаркуємось. Щоб все було організовано. Оп, все. Нарешті, у мене зараз жопа просто. Просто вона отпадет. І ноги, і жопа. Фу! Люха, ти зліз? Ой. Зараз я зніму. Так, друзі, давайте ми зараз перевіримо якість. У мене тут підключено раз, підключено два. Ну що, мотосезон 2025 року в Києві відкривається офіційно. Бачите, скільки мотиків зібралось. Ось мій маленький зібрався. До речі, шлем для моєї двічки, для мого товариша надала мотошкола ProBiker. Я їм дуже вдячний вам. Тому що в мене, я взяв шолом своєї дівчини, він не наліз. І мотиків насправді дуже багато, дуже багато, дуже класно. Дивіться, яка МТшка 09. Взагалі новенька, просто тільки з салону, або тільки обкатка пройшла. КТМчик 790 одразу. Оце мотик мого товариша. Я не знімав вам серію, але ми його пригнали з Черкас. Буквально десь місяць тому, може півтора. Класний мот, суперовський. Фу, я запихався. Мотики взагалі на різний смак. Я таких навіть не знаю. Ну це я знаю. Оце я не знаю, це якийсь такий спортивний, якийсь ніндзя дуже жорсткий. Дуже багато всього, тому я зараз вам все покажу. Це якийсь кастом.
Якщо ви хочете. Ой, це прям naked naked МТшка. Прям жорсткий naked. Якщо ви хочете собі купити мотоцикл або відчути якусь атмосферу мотосезону, атмосферу цієї мотодвіжухи, приходьте на відкриття, дивіться мотоцикли, запитуйте, спілкуйтесь, і ви зрозумієте, чи воно вам потрібно, чи не потрібно, чи буде це ваш вайб, чи це не буде ваш вайб. Слухайте, там стільки багато йти, я зараз так пройдусь і потім під якусь музичку вам прискорю відео, тому що зараз реально я втомлюся, я вже запихався. А під музичку ви побачите, які тут є мотоцикли. Тому, якщо ви хочете для себе зрозуміти, чи потрібно воно вам, чи не потрібно, така двіжуха вам подобається чи ні, welcome, приходьте. Я думаю, тут всіх раді бачити. Якщо будуть якісь питання, вам все підскажуть, все розкажуть, і ви будете в курсі всього. <laughs> Боже, реально, а тільки що я їхав, в мене аж так попа затекла, вибачте, і пальці затекли. Хоча я в нових рукавичках. Все класно, все супер. Як я вже і казав, з точки зору організації все було класно, взагалі чітко. Ми доїхали сюди, не зупинялися на світофорах, не пропускали ні машин. Все було класно. Єдине, що... Блін, подумав, моя МТшка стоїть, це не моя. Єдине, що завжди знайдуться люди, яким сказали, що ми їдемо обережно, в шахматному порядку, нікуди не поспішаємо. Але завжди знайдуться люди, які будуть щось витворяти, десь щось знімають, там побачили, тут побачили. Ну, пару людей чуть не розложилось. Тому що автомобілісти ж теж різні є, ви розумієте. Вони їдуть і думають, блін, що я буду чекати цих мотоциклістів? Я їх ненавиджу і так, а зараз тим більше. Тому вони щось теж нас десь обганяли, десь намагались там, я не знаю, підрізати або ще щось обігнати. І десь хтось теж на мотику виїжджав, там машина, ну коротше, ви розумієте, але з точки зору організаторів все класно. Я ще не дивився, що там на фудкорті, не дивився, що там можна поїсти, де що там можна попити, але я вам це теж обов'язково покажу, щоб ви були теж в курсі цих подій. Слухайте, ну взагалі, прикольно. Я мало кого знаю, знаю буквально декілька людей тут.
О, вже хтось фоткається, хтось щось знімає. І атмосфера, я думаю, така досить цікава. Тут планується стант-шоу, планується, в принципі, доволі таки цікавий контент. Тут ще планується стант-шоу. Це стантери з Переяслава приїхали, двіжуха їхня. Будуть показувати майстер-клас на мотоциклі. На задньому, на передньому, на боковому, на середньому. Ой-ой-ой, я так і знав, що буде така черга, щоб взяти щось поїсти, шаурму якусь. Тут черга на якийсь шашличок. Я дуже хочу насправді взяти шашличка поїсти. І картошечки, і салатика. Я за цим сюди їхав, але здається, тут треба вистояти дуже велику чергу. І безалкогольне пиво можна, будь ласка? Подивимось, подивимось. Не вистачає ще, знаєте, таких пару палаточок, але все одно це дуже класно, що таке зараз, в такий час взагалі є. Тому далі включимось. Я йду, думаю, що там відбувається. Тут гонки, оказується, бачите, тут можна ганяти. Трррр. Прям ганяють, прям обганяють друг друга. Прикольно. Так, йдемо далі. Я не буду себе так знімати. Йдемо далі, і тут же така стунт вечеринка.
Там знаходиться опитування, невеличке бліц-опитування з трьох питань.
Ми вже поїли, і тепер ми питаємося пообщатися.
Що треба зробити? Треба вказати своє ім'я, треба вказати свій імейл і дати правильну відповідь на три питання.
Но громко дуже мікрофон, і ми не можемо пообщатися. Дракон, тобі нравится?
Протягом 30 хвилин За допомогою рандомайзеру ми оберемо трьох переможців, яким точка GP вручить подарунки одразу ж після того, як час на цю вікторину пройде.
От ми вже отут поїли. Отам був станд, я вам не познімав станд.
Тож, я дублюю це посилання прямо зараз в діалог.
Там не знімав станд. Потім, може, щось познімаю. Але, чесно кажучи, не дуже хочеться, але треба.
І бажаю кожному з вас удачі. До зустрічі.
Так, ну що, народ? Так, ну що, народ, ми їдемо вже в сторону дома. Познімав вам трошки там контенту, як це все відбувається, що там було. Із телефона, із камери, з шолома. Подивимось, як вам зайде, не зайде. Чесно кажучи, я взагалі не старався, я вам просто так, як є. Просто чик-чик і в продакшн. Навіть не вирізав нічого там особливо, не підбирав ракурси які. Хоча, якщо заморочитись, можна було б гарно зняти. Але, чесно кажучи, навіть для моїх улюблених, любимих підписників, ну якось, знаєте, не було такого вайбу, що прям ходити щось, я курточку не застібнув, ходити щось знімати. Ну, я люблю ось так просто, як є, їхати, розповідати, показувати вам щось. І тоді воно класно. А якщо там ходити ще якось награно, це все розповідати, показувати, я не знаю, я не звик до такого, тому вибачайте. Народ потрошку вже почав роз'їжджатись, тому що і холодно, і хочеться, я так розумію, десь проїхатись ще сьогодні їм. От. Тому зараз теж проїдемось трохи, та й по домам вже. Хоча я, може, потім ще заїду на цю локацію. Чому ні? Ну давай, блядь, їжджай. До речі, там ще я вам не підзняв, була на іншій там трошки далі локація Мото Джимхана. Теж прикольна, класна штука. То, коротше, гонки, Мото Джимхана. Потім ще були стант-шоу, фудкорт. Спочатку була велика черга, там було багато людей, але потім вона розсосалася, як я вже їхав, то там можна було спокійно собі щось взяти. Ціни, я б не сказав, що великі. Коротше, адекватні ціни для такого фестиваля. Чесно, люди заморочились, організували це все. І скаржитись на якісь ціни, це трошки неправильно, я вважаю. Все було супер, мені сподобалось. Я ж кажу, може я і заїду. Зараз 6 вечора, вони там до 9, то може я трошки пізніше ще й підскочу через пару годинок. Якщо не змерзну, тому що холодно сьогодні просто капець.
А в цілому, друзі, дякую, що дивилися. Було приємно, що ви розділили цей день зі мною. Подивіться цей контент, як це відбувається. Звичайно, можна було і краще це все зняти. Краще вам висвітлити ці всі події, показати. Але, щоб краще це все зрозуміти, все одно купляйте мотики, приїжджайте на фести і відчувайте це самі. Тому що через монітор, через камеру навряд чи ви відчуєте такі почуття, відчуття. Коротше, щось сильно довго. Все, я вас обняв, поцілував. Всім гарного вечора, гарного дня або гарного доброго ранку.